Такої великої кількості малечі стіни Національного музею Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського ще не бачили. сімнадцятого липня у приміщенні музею відбулася презентація проєктів для дітей під гаслом «Дивись, читай, слухай українське». Кураторами такої культурно-естетичної події виступили у нашому місті коломийський ілюстратор-дизайнер Лілія Тіптяєва та киянки, казкотерапевт Катерина Єгорушкіна і співачка Олена Карпенко. Лілія Тіптяєва довгий час створювала ілюстрації до диску Олени Карпенко «День народження» та книги Катерини Єгорушкіної. Дитячі малюнки, насичені яскравими та теплими кольорами, одразу припадають до душі малечі.
Якщо цікавий текст, цікавий твір, тоді ілюстратору тільки приємно з цим працювати, з цим матеріалом, з цим текстом, тоді не складно.
Не тільки робота з паперу, але й якісна музика викликають позитивні почуття у дитини.
Сьогодні я з радістю буду представляти свій диск, який називається «День народження». Він одинадцятого року війшов у рекординговій компанії Атлантик, це представники Sony в Україні. Це авторські мої роботи, які написані спеціально для дітей. Цей диск, на цей диск мене надихнули мої похресники Марійка і Антон. Потрібно, щоб дитина співала щось україномовне, щось абсолютно щире. І якщо я пишу музику, то я маю написати тобі пісню. Але виявилося, що я написала не одну пісню, а цілий десяток.
На цьому робота в царині дитячих пісень для Оленки не завершилась. Далі на маленьких музикоманів чекав цілий проект «Дитяче радіо», яке співачка створила разом зі своїм другом, аранжувальником Ігорем Громадським.
Найбільше, що я хочу донести, це сонячний настрій, це позитивне мислення і це бажання е, зробити дитину щасливою якоїсь миттєвості. Бо щастя – це, це миттєвості, миттєвості, які ми ловимо по всьому життю.
Протягом двох годин малеча танцювала, співала, малювала, слухала казки, ділилася своїми заповітними мріями. Навіть найтихіші за своєю вдачею дітки поводили себе під час зустрічі набагато сміливіше та впевненіше. Казкотерапевт Катерина Єгорушкіна розповідає, що правильно і вчасно підібрана казка може змінити цілий життєвий сценарій дитини.
Мені дуже хочеться, щоб діти і так само батьки почули, що таке є в Україні, таке може бути в Коломиї, щоб вони зацікавилися розвитком власних дітей от такому напрямку, такому арт-терапевтичному, казковому, музичному, щоб вони взяли ці наші напрацювання в свою роботу. В моїй практиці буквально був один випадок, коли діти впродовж одного заняття позбулися страху темряви.
Дітям зустріч у формі гри одразу сподобалась. Вони себе вільно почували, спілкуючись один з одним та висловлюючи свої думки. Дві години для малечі пролетіли як миттєвість. Проект «Дивись, читай, слухай українське» покликаний допомогти батькам не розгубитися у світі книг та музики, які сьогодні нам пропонують на українському ринку.